Вважаєте, я не сильно <laughs> психонула. Коротше, рожевий мені трохи піднадоїв. Взяла ось таку фарбу. Ну, тут мені ще на раз хватить. Потримала, може, буквально 10 хвилин. Це ось таке в мене вийшло діло. Ну, треба трішки поміняти імідж, бо одне й те саме надоїдає. Хай ще й таке буде, ну так а як? Називається сріблясто. Ой, це в очах матінко рідна. Кришталево сріблястий блонд. О, ну, майже одне й те саме. <laughs> Але мені подобається. І його ще раз-два голову помию, то трішки посвітлішає. Хай ще побуде і так. Йду до дідулі, хай же ж оцінить обстановку, його десь немає, десь картопельку поніс. Вибирає картоплю. Що він мені скаже? А може, він навіть і не замітить. О, іде. Дідуля! Як тобі бабуля?
Красивий.
Красивий? Ну і слава Богу. Ну що, за літо трішки піднабрали, можливо, хтось відпочивав, хтось шашлички жарив, їли смачненьке, хтось стрес заїдав. І таке зараз присутнє в нашому житті, але ж треба його трішки позбутися, і я знаю, з ким можна це зробити. Це зробити можна з Альоною. Вона вам розповість, як можна смачно їсти і худнути. Вона сама скинула більше 30 кілограм і вже більше 4 років утримує свою вагу і допомагає дівчатам схуднути. Вам необхідний контроль та підтримка, а саме головне – смачне та різноманітне меню, щоб не зірватися. Тому рекомендую вам сторінку, де ви знайдете мотивацію. Тут ви знайдете дуже смачне та бюджетне меню, компанію та спілкування. І все це за 450 гривень за 21 день. Що ви отримуєте? Меню з приготуванням раз у 2 дні. Меню є двох видів: простіше і складніше в приготуванні, і меню в залежності від вашої ваги. При необхідності заміна продуктів, список продуктів на кожний тиждень, а також стоп-целюліт в домашніх умовах, тренування в записі від тренера, антинабряковий масаж обличчя, чат, де ви зможете спілкуватися і отримати підтримку, і 2 лекції від психолога. Марафон стрункості стартує 25 серпня. Після закінчення марафону вся інформація та меню не видаляється. Ви можете цим користуватися.
Також на сторінці ви знайдете дуже багато правдивих відгуків від дівчат. Альона допоможе вам змінити себе і свої харчові звички. І взагалі в неї на сторінці жіноча сила, мотивація. Ви знайдете дуже багато смачних та простих рецептів і без вади для вашої фігури. Тому обов'язково підписуйтесь на Альону і слідкуйте за нею, і користуйтесь її рецептами. Щось їсти готувати, а що і сама не знаю, дідуля навари картоплі. Зараз я покумекаю, чи нажарить, чи наварить, щось буду робити. Картопля жариться. От. Пообідаємо да з'їздимо на кладбище. А тоді буде видно, що будемо робити. Більш такого нічого немає. У мене робота. О, стірка десь у мене треба піти вивісить. Трохи переколотила одяг. Та це ще щодня міняємо. Не люблю, як лежить грязне. Переколотив, да й порядок. Річі. Мій маленький прийшов до господині до своєї, да? Мій маленький ти. Що таке? Що? Чухать? Давай. Піднімай, дай лапку мені, дай лапку. Дай мені лапочку, дай, дай, мій халюсенький. Ой, ти мій халюсенький. Такий уже друг. Це такий друг. Як я люблю пекінесиків. Оці ті носики такі мокренькі. Ой. Вже шостий рік йому, шостий рік. Опа, упав. Схожі. Кажуть, що собачка завжди похожий на свого хазяїна або на хазяйку. Ну, на хазяїна він не похожий. На Маркусю, може, похожий, бо це Марчика собачка. Чи на бабусю. <laughs> А за дідом пряде, пряде, коло баби сидить, а за тобою головою ходить.
А я?
А дідуля тільки вспіва корзинки носить. Картопля дуже гарна, нам точно хватить. І скільки ж у нас тут, я не знаю, і сотки ж нема картоплі посадженої. Тож і Белароса. Белароса в цьому році і не така, як в минулому. А це Гранада дуже гарна, ну Слав'янка ще навіть не пробувала, але кущі сумні, як у нас кажуть. О!
Фильм Ридли Скотта. Тот, кто меня бережет.
Чесно, за день дуже-дуже, я не пам'ятаю, каву пила, а щоб щось їла, не пам'ятаю, мабуть, нічого. А, брешу. Вранці жарила, смажила яйця на салі. Два штуки. І все. Не знаю, що завтра готувати. На ніч халва. Ну. Дівчата, вдень взагалі їсти не хочеться. Якесь таке в душі. Ну от як болить душа. Я не падаю духом. Ну, знаєте, інколи так от. Гратися буду. Інколи дуже накриває. Просто так накриває, що сил немає. Скоро поїду до куми. Рагу давно не готувала, але мене не їстимуть. Це так, шматок може м'яса запекти. Гості вже од нас потрошку роз'їжджаються. І сам би не знав, що їв. Чесно, я б це їла короп смажений. Їла б, короп би їла. Я раніше часто готувала рагу, мене чоловік любив. З м'язком таке, знаєте. А може б і їла, аби приготувала. Не знаю, чи в мене там капустинка є. Можна спробувати. Трошки. Трошки. Сьогодні не чекала Оксани, встала вранці. Ну, не генералила, а так. Підлогу попилісосила, підлогу помила, трошки павутину позбирала. В 10 часів дзвонок у двері.
Прийшла Оксана. Я думала, вона на 2 неділі на відпочинок, а вона на одну. Не поняли один одного. Ну, що вже кажу? Я прибирала неякісно, прибирайте якісно. То вже ж вона поприбирала. Ви знаєте, оце вже осінь. Вже осінь. Вже сьогодні спас яблучний. Це вже воно і накриває. Я осінь терпіти не можу. Просто не переварю. Вересень ще куди не йшло. Листопад я єлі проживаю, мені дуже важко. Ну, з халвою, звісно, не важко. Те, що треба. Листопад дуже важкий для мене місяць. Дуже важкий. Вік важкий, місяць важкий, життя важке. Бачу, як старію. <laughs> Все докупи. Так я сьогодні не думаю, чи й постіль поміняла. Думаю, раз Оксана прийшла, буде, хай вже генеральну уборку робить. Тепер буде аж у вівторок. Думаю, ось недавно була, і ось скоро буде знову вівторок, і скоро вона прийде. Тому я ще ж прибираю, я ж це не тільки по вівторкам, я кожного дня в будинку прибираю. Поїду до куми. На все плюну і поїду до куми. Що я буду ждати, поки їй не буде юбілей? Поїду тоді ще й на ювілей. Діло купа.
Уже і тут. Хто тут? Я і тут, і там. А де тут? Де тут? Що ви мали на увазі? Де тут? Уже і тут. А ви де? Тут їм забула, як називається, що ця халва. Ну, склероз 60 років уже все. Кунжутна. 7, 7, 7, 7. Блін. 7, 7, 7 мене зглазило. У мене впав горіх на підлогу. Де сьогодні було генеральне прибирання, де приходила прибиральниця. А ви собирались додому? Я вже приїхала з дому. Я собиралась на 4 дня. Вже приїхала. А тепер поїду до куми. Дякую. Краще на ніч не їсти. Завтра мені прийдеться тут пилісосить. Халву в спальні їсти не можна. Це була погана ідея. Ой, нічого, завтра в мене пилісос Dyson такезний. Ну, як шухну. Ні пилинки. Нінуся, привіт. Ти, мабуть, думаєш, де я пропала з інстаграма, да? Бонечка, нічого не можу сказати. Доброго вечора, доброго. Дякую, Ніночка, дякую, ріднесенька, дякую, дорогесенька. Моя золотесенька, дякую. Бонечку лікуємо. Собачок тут треба лікувати за кошти. Виписали ліки. Ну, є страховка, яка покриває якусь певну частину. Але не все. Пропонували зробити їй чи МРТ, чи КТ. Ну, це під наркозом. Наркоз вона вже не витримає. Вони й самі це розуміють прекрасно, що вона може не вийти з наркоза. Тому приймаємо ситуацію, яка є. Ну, от як уже буде. Як буде, так і буде, дівчата. Ой. Отак. Ой, важко їй прийняти цю ситуацію. Ну нічого. А що робити? Всі колись ми підемо з цього життя.
Дякую за трояндочку. Що смачне їси? Їла кунжутну халву з горіхом. Добра, ну не дуже зручно їсти, та ще в спальні, та ще постіль. Кришиться. Дякую за трояндочку, дякую. Я дивлюсь на це фото шицу, ну це точно зразу, ну, собачниця я, одним словом. Навтішались домом, в смислі. В смислі навтішалися. Не поняла. Поясніть. Я їздила у справах, зробила справи і приїхала. Зробила справи, за якими їздила, і приїхала. Тепер поїду до куми. Біла троянда, дякую. Віта, в селі була ж недавно, як же давно, ти ж мене бачила. Дякую, дякую ще за цвіточки. Да, в Польщу. В селі я була зовсім мало, один день. Тоді поїхала на Київ, Віта. А, ну бо були вдома трішки. Ні, я не підзарядилась. Мало мені часу було для підзарядки. Віточка, мало. Один деньочок, що ж там. А я тільки за роботу йду. О, це ти на що, на ночну? Ну, я вже ж на пенсії, на роботу не хожу. Хоч пенсію не заробила, на роботу не хожу. Де хочу я робити. А, з роботи. З роботи, понятно. Не хочу работать. Не хочу. Хочу жити на халяву. Віта, я скоро ще приїду. На цілий місяць.